Божі слова на кожен день. Зазирніть у себе, щоб побачити, чи втілюєте ви в життя праведність в усьому, що робите, і чи всі ваші дії зауважує Бог. Це принцип, яким керуються у своїх справах ті, хто вірить у Бога. Вас назвуть праведними, тому що ви здатні вдовольнити Бога і тому, що ви приймаєте Божу опіку і захист. У Божих очах усі ті, хто приймає Божу опіку, захист і вдосконалення, і ті, хто здобутий ним, є праведними. І Він вважає їх усіх безцінними. Чим більше ви приймаєте нинішні слова Бога, тим більше ви будете здатні отримати й зрозуміти Божу волю, і тим більше ви таким чином зможете втілювати Божі слова і задовольняти Його вимоги. Це Боже доручення вам, і це те, чого всі ви маєте бути спроможними досягти. Якщо ви використовуєте свої власні уявлення, щоб виміряти й обмежити Бога, ніби Бог є непорушною статуєю з глини, і якщо ви повністю обмежуєте Бога параметрами визначень Біблії й утримуєте його в рамках обмеженого обсягу роботи, то це доводить, що ви осудили Бога. Оскільки євреї в період Старого Заповіту зробили Бога ідолом незмінної форми, якого вони тримали у своїх серцях, ніби Бога можна було називати тільки Месією, і тільки Він, кого назвали Месією, міг бути Богом. І оскільки люди служили й поклонялися Богу так, ніби Він був глиняною статуєю, вони прибили Ісуса того часу цвяхами до хреста, винісши йому смертний вирок. Ось так невинний Ісус був засуджений на смерть. Бог був невинуватий у жодному правопорушенні, але людина відмовилася пощадити його і наполягла на засудженні його на смерть, і тому Ісус був розіп'ятий. Людина завжди вірить, що Бог незмінний, і визначає його, спираючись на одну єдину книгу – Біблію. Ніби людина має ідеальне розуміння Божого управління, ніби людина тримає все, що робить Бог, на своїй долоні.
Люди безглузді до крайності, зарозумілі до крайності, й усі вони мають схильність перебільшувати. Незалежно від того, наскільки велике твоє пізнання Бога, я досі кажу, що ти не знаєш Бога, що ти є тим, хто найбільше протистоїть Богу, і що ти засудив Бога, тому що ти геть не здатен підкорятися роботі Бога й іти шляхом вдосконалення Богом. Чому Бог ніколи не вдовольняється діями людини? Тому що людина не знає Бога, тому що вона має надто багато уявлень і тому що її пізнання Бога аж ніяк не узгоджується з дійсністю, а натомість монотонно повторює ту саму тему без зміни та використовує той самий підхід до кожної ситуації. І тому, прийшовши сьогодні на землю, Бог знову прибитий людиною цвяхами до хреста. Безжальний рід людський, уседозволеність і підступність, грабунок і загарбання одне від одного, боротьба за славу і багатство, взаємна різня. Коли ж це скінчиться? Незважаючи на сотні тисяч слів, мовлених Богом, ніхто так і не одумався. Люди діють заради своїх родин, синів і дочок, заради своїх кар'єр, майбутніх перспектив, посади, марнославства і грошей, заради їжі, одягу і плоті. Але чи є хтось, хто чинить справді заради Бога? Навіть із поміж тих, хто діє заради Бога, мало хто знає Бога. Скільки людей діє всупереч своїм власним інтересам? Скільки не утискають і не проганяють інших, щоб захистити своє власне становище? Ось тому Бог був насильно засуджений до смерті безліч разів, і безліч варварських суддів засудили Бога і знову прибили його цвяхами до хреста. Скількох можна назвати праведними, бо вони справді діяли заради Бога?
Хіба так легко вдосконалюватися перед Богом, як святий або праведник? Істинним є твердження, що нема праведних на цій землі, праведні не в цьому світі. Коли ви постаєте перед Богом, зауважте, у що ви одягнені. Зауважте кожне ваше слово і дію, кожну вашу думку й ідею, ба навіть сни, які ви бачите щодня, вони всі заради вас самих. Хіба це не справжній стан речей? Праведність не означає давати милостиню іншим, не означає любити свого ближнього як себе і не означає утримуватися від сварок і суперечок або розбійних нападів та крадіжок. Праведність означає прийняти Боже доручення як свій обов'язок і підкоритися Божому керуванню та впорядкуванню як посланому небесами покликанню, незалежно від часу й місця, як і всьому, що було зроблено Господом Ісусом. Ось це і є праведність, про яку говорив Бог. Лота можна було б назвати праведним, оскільки він урятував двох ангелів, посланих Богом, без огляду на свої власні вигоду й збиток. Можна лише сказати, що те, що він зробив у той час, можливо, є праведністю, але його не можна назвати праведником. Лот побачив Бога, і лише тому він віддав двох своїх дочок в обмін на ангелів. Але не вся його поведінка в минулому означала праведність. І тому я кажу, немає праведних на землі. Навіть серед тих, хто перебуває в потоці відновлення, нікого не можна назвати праведним. Якими б добрими не були твої вчинки, як би ти не вдавав прославляння імені Бога, не б'ючи й не проклинаючи інших, не вчиняючи розбійних нападів і крадіжок, ти досі не можеш називатися праведним, бо на це здатна звичайна людина. Ключовим на цей час є те, що ти не знаєш Бога. Можна лише сказати, що зараз ти маєш дещицю звичайної людяності, а не елементи праведності, про які говорив Бог, а отже, ніщо з того, що ти робиш, не здатне довести, що ти знаєш Бога.